Все не так говорить, усе не те. І волосся твоє золоте не приносить тобі ані статку, ані щастя. Росте й росте, як задумано від початку, попелясте. І тим попелом трушена голова сподівається ще на якісь дива. Не існує чудес, маленька, тільки попел, тільки жменька. Чи забула, бува? Все не так говорить, усі не такі. Люди мертві, німі літаки, і холодні такі ж, сріблясті. Але ж кожному є де впасти, із небесної з руки щедрим снігом летять напасті. Та й хто я такий, щоб тобі обіцяти щастя? Що ти знаєш, мала, про щастя? Боже кий забиває мене у лузу, я невдаха мала, я лузер, я слабкий. Все не так говорить, усе не те. Я мовчу, я слухаю, як росте. Навіть зовсім не золоте, ні, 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 зозулясте. Щось моє і трішечки не моє, трошки наше не вкрасти. Бог забрав і Бог мені віддає. Що я знаю про щастя? Що в мені воно є. Дякую.